Ми продовжуємо говорити про об'єктно-орієнтоване програмування. І тепер ми переходимо до основних аспектів О О П. Їх чотири: це інкапсуляція, успадкування, поліморфізм і композиція. Зараз говоримо про інкапсуляцію. Інкапсуляція – це приховування атрибутів класу від прямого до них доступу ззовні. Наприклад, у нашому класі автомобіль є такий атрибут, як швидкість. Зміна швидкості напряму ззовні класу для кожного об'єкта автомобіль може бути доволі небезпечним явищем. Нам треба сховати атрибут швидкість від прямого на нього впливу. Саме слово інкапсуляція бере походження від слова капсула, тобто дані сховані надійно, нібито у капсулі. Для інкапсуляції атрибуту у мові JavaScript ми повинні оголосити назву цього атрибуту на самому початку класу і перед назвою поставити знак хештегу. А також далі на протязі всього класу, якщо ми використовуємо цей атрибут, ми теж звертаємося до нього через символ хештегу. Таким чином, ми заборонимо прямий доступ до цього атрибуту ззовні. Для того, щоб організувати доступ на читання і на змінювання значення цього атрибуту ззовні класу, ми повинні додати до класу два спеціальні методи. Ці методи називаються getter і setter. Метод getter призначений для отримання значення атрибуту. Метод setter призначений для зміни значення цього атрибуту. Давайте перейдемо до коду. Ми продовжуємо з вами з того місця, на якому закінчили минулого разу, і для об'єкта машина один, car один, ми спробуємо вивести до консолі значення атрибуту velocity, швидкість. Ми отримаємо в консолі нуль. Це через те, що коли створювався об'єкт машина один, спрацював метод конструктор, який присвоїв значення нуль атрибуту velocity для цього об'єкта. І це говорить нам про те, що ми можемо з вами отримати доступ до значення атрибуту, переглянувши його з основного коду, тобто ззовні класу. Але окрім переглядання, ми також можемо і змінити його. Давайте спробуємо це зробити, встановивши його в дуже і дуже велике значення. І тепер ми ще раз виведемо його до консолі. І ми отримаємо з вами змінене значення атрибута в таке, що є дуже і дуже великим. Я зробив це спеціально, щоб показати вам, що деякі програмісти можуть використати наш клас, а, ну, скажімо так, може навіть і зі злонавмисними цілями. Якщо ми не встановимо спеціальний бар'єр. І цей бар'єр якраз таки називається інкапсуляція. Цей бар'єр а, не дозволить нікому змінювати і переглядати певні атрибути е, екземплярів нашого класу ззовні цього класу. Цей процес і називається інкапсуляцією. Давайте зробимо інкапсуляцію нашого е, атрибуту швидкість. Для цього на початку класу ми через значок хештег напишемо назву нашого атрибуту. Тепер нам треба е, знайти всі місця у нашому класі, всередині нашого класу, де зустрічається цей атрибут, і поставити перед ним значок хештегу. Саме після this і крапки перед початком назви атрибуту ми ставимо значок хештегу. Скрізь, де у нас зустрічається цей атрибут. Тепер ми з вами бачимо, що наш нуль перетворився на undefined, на невизначене значення. Тобто перша команда console log виводить нам невизначене значення, хоча наш атрибут velocity дорівнює нулю. І це означає, що ми сховали атрибут velocity від перегляду ззовні. Але коли ми змінюємо властивість velocity і встановлюємо її у таке дуже велике значення, у нас ця властивість набуває його. Справа в тому, що властивість velocity і властивість hashtag velocity є двома різними властивостями. Це два незалежні атрибути. Тобто ми в даному випадку створили ще один атрибут саме для об'єкта car один. Ми можемо подивитися на об'єкт car один у консолі.
Вибачаюсь, я випадково видалив присвоєння, точніше створення властивості velocity. І тепер ми бачимо, що у нас є дві властивості velocity. Є velocity, яке відкрито і для перегляду, і для зміни. І є приватний velocity, до якого ми не маємо доступу ззовні. Давайте подивимось, чи можемо ми все ж таки отримати до нього доступ. Видалимо властивість velocity, яка створена поза класом, і вона зникає з нашого об'єкта. Як ви бачите, залишається лише приватна властивість, тобто інкапсульована. Ось вона. І тепер нам треба подумати, як змінити її ззовні нашого класу. Давайте спробуємо поставити значок хештегу. Тож ми скажемо car один крапка hashtag velocity дорівнює, і те ж саме поставимо якесь дуже і дуже-дуже велике значення. Але ми отримаємо помилку, яка каже, що у нас повинно бути приватне поле, приватний атрибут velocity всередині класу. Тобто ззовні класу ми не можемо використовувати значок хештегу, звертаючись до приватної, до інкапсульованої властивості всередині класу. Таким чином, ми не можемо змінити її. І, як ми вже з вами бачили, як ми вже з вами бачили, ми також не можемо отримати до неї доступ, як з хештегом, так і без хештегу. З нашої теорії ви пам'ятаєте, що ми можемо з вами організувати два спеціальні методи, за допомогою яких ми можемо як отримати доступ на перегляд значення цієї властивості цього атрибуту, так і на зміну. І такі методи називаються відповідно getter і setter. У нас з вами вже присутній метод setter. Наш метод accelerate встановлює значення інкапсульованої приватної змінної атрибуту velocity у таке, що дорівнює аргументу speed, діленому на масу цього об'єкта. І таким чином, коли ми кажемо Car один accelerate і передаємо якийсь параметр, поки що не важливо який, але передаємо цей параметр і далі знову як прочитати значення змінної velocity, яке при виклику методу accelerate змінило своє значення. І чи змінило воно взагалі своє значення, ми не можемо зараз цього побачити. Ми можемо це побачити, лише вивівши до консолі весь об'єкт. Ви бачите, що наша властивість velocity змінила своє значення з нуля на якесь інше, яке було обчислено в цьому рядку. Тобто спрацював наш setter. Отже, метод accelerate в даному випадку є методом, який може змінювати приватну змінну. І, як ви бачите, приватні змінні можна змінювати всередині класу. Інкапсульовані змінні можна змінювати всередині класу. І такі методи, які дозволяють це робити, називаються методами сеттерами. Нам треба створити метод getter. І якщо у нас йдеться про швидкість, ми можемо назвати його спідометр. Метод getter повертає значення через ключове слово return, яке, як ви знаєте з нашого курсу JavaScript, повертає значення з функції. Отже, що нам треба повернути? Нам треба повернути значення приватної змінної velocity для об'єкта, який звертається до метода спідометр, тобто через ключове слово this. І таким чином ми можемо повертати значення будь-якої приватної інкапсульованої змінної, приватного інкапсульованого атрибута нашого класу до будь-якого місця у програмі. Давайте спробуємо викликати цей метод, метод спідометр від нашої машини один. car один точка speedometer. Він не приймає жодних аргументів. І так, нам треба ж це вивести до консолі.
І ми отримаємо з вами це змінене значення. Тепер ми можемо ще раз поміняти швидкість. Знову метод setter, який встановить нашу приватну інкапсульовану зміну в якесь значення, змінивши її за якоюсь, за якоюсь логікою. І ще раз викличемо метод speedometer і отримаємо з вами ще змінену швидкість. Значення velocity, яке інакшим способом ми не можемо з вами ані переглянути, ані змінити. Тобто, якщо у нас немає, якщо ми зараз виключимо звідси метод прискорення, якщо ми виключимо метод гальмування, який є ще одним сеттером, як ви бачите, у нас теж встановлюється наша інкапсульована зміна, наш інкапсульований атрибут velocity в якесь значення. Якщо ми виключимо з класу цей метод, і якщо ми виключимо з вами цей метод, ми взагалі не зможемо з вами переглянути значення атрибуту velocity, а також не зможемо змінити його ніяким способом. І в цьому і є принцип інкапсуляції. Принцип інкапсуляції полягає в тому, що ми захищаємо певні, певні дані всередині нашого класу від впливу ззовні.